Омелян Вовканич за 33 роки свого директорства виховав сотні педагогів і тисячі учнів, які зайняли поважне місце у суспільстві. Перш за все, він фундатор школи, де все це стало можливим.
Вчителі під час перерв перебігали з одного приміщення до іншого. І от з 70-го року, коли став Омелян Степанович директором школи, школа введена була в експлуатацію після цього, він займався будівництвом за типовим проектом. Школа була введена в експлуатацію у 76-му році.
Освітній комплекс на той час був чи не найкращий в районі, а спортивна база – одна з найбільших в області серед собі подібних. Успішному організатору вдалося також сформувати потужну команду педагогів.
Це людина, котра справді своє життя, практично все своє свідоме життя поклала на те, щоб розбудувати цю школу, збагатити її матеріальну базу. І я думаю, саме основне – це створити чудовий педагогічний колектив.
Право зняти полотно з дошки надали дружині покійного директора. Опісля духовенство провело молебень та окропило меморіальну дошку святою водою.
Освящается пам'ятная сия доска окропления воды сей священной во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь.
Інколи виходить так, що ми надаємо назви вулиць, назви підприємств, десь віддаємо шану і заслугу таким людям, яких, можливо, ніколи на території ні діти, ні самі дорослі в очі або близько не знали. А це справді ті люди, з якими поруч ще не так давно жили, працювали, виховувалися.
Встановлення пам'ятного знака – тільки перший крок відзначення заслуг покійного Омеляна Вовканича. Найближчим часом його іменем назвуть і школу, яку він збудував.